Так, покажу быт. Короче, отак от. Отак от. Це речі, без яких невозможно вижити, якщо в тебе не так багато грошей. Чи плитку тьоща передала, мультиварку забрали з Києва. Холодильник тут уже по місцю придбали, віддавали, теж переїхали люди, давали недорого. Сон виглядає отак. Ну, спартанські умови. Добре, що хоч на вихідних. Так, поки що тільки ламаємо. Поки що тільки ламаємо. Тут була плита, там була лежанка. От видно по контуру, по стіні, де воно було. Так, димоход. Димоход прямий. Несуща конструкція, так сказати. Короче, конструкція, яка підпирає потолок. Це, виходить, несуща стіна в мене ось цю. Наскільки я розумію. Так. Це плита. Хтось великий кулібін придумав, взяв і зробив отоплення від плити парове, яке підігрівається від плити. Хтось максимально заінтересований був. Ці всі труби буду вирізати повністю. Поли в першу чергу. Поли глина пресована. Як пресована? Втрамбована скоріше. Така глина, короче, не особо. Я думаю, як? Я думаю, їх вирівняти піском повністю, потім постелити плёнку і зверху залити бетон. Вирівняти повністю. Також по стінах, думаю, гіпсокартон. Ще не впевнений. Мабуть, на раствор сразу, на клей, вірніше. Зразу їх ліпити. Гіпсокартон. <clears throat> Але ще не точно. Вікна замовив. Вікна будуть їхати. Ну, от і все. Нічого нового нема. Поки що тільки ламаємо. Поки що нічого цікавого нема. Покажу двір.
Двір от такий. Чисто привіт. Літня кухня з гаражиком. Не знаю, той велосипед, наверное, той гараж сховати. Ширина. Так. Отак от, отак от. Участок нерівний, але він великий. Ось. Тут там воно городик. І от все по те дерево, все аж до ставочка, все наше. Повністю. Участок великий, але він на пагорбі. Але на то він і вибирався. Щоб менше города було, города нам двох достаточно. А, покажу нову постройку, так сказати. Не тільки ламаємо, ще й строїмо. Так, душова кабінка. Розмір, як бачите самі, не маленький. Будував сам. Коротше, отак от, отак от. І зверху просто. Все. Бак 100 літрів купив. Да і все. Драбина була на місці. Ось таке.